У Львові триває міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев». Втім, це не лише вистави німецьких, польських, українських, білоруських театрів. Це ще й майстер-класи, виставки і творчі зустрічі. На «Золотий лев» приїхав метр польського театру Лешек Мондзік, режисер, художник, сценограф, професор із Любліна. Лешек Мондзік зустрівся із львівськими театралами і презентував театр «Пластична сцена», який заснував ще у 60-х роках. Вигадав особливу мову театру – без слів, лише на жестах, емоціях та відчуттях. Одну із таких вистав «Lustro» польська трупа показала на «Золотому леві». Лешек Мондзік привітав львів'ян із тим, що навіть у такий скрутний час театру «Воскресіння» вдалося зорганізувати міжнародний фестиваль.
Przez emocje, przez uczucia.
Через мистецтво, емоції, почуття можна більшого досягнути, ніж за допомогою мілітарних дій. І я думаю, що єдиний шанс для нас усіх, для людства – це стосунки між людьми, коли вони зустрічаються завдяки мистецтву. І цей фестиваль для мене є символом того, що є важливим для гуманізму і майбутнього.
Symbolem.
Тим часом у галереї «Дзига» відкрили фестивальну виставку головного художника Київського театру Франка Андрія Олександровича та викладача Національної академії образотворчого мистецтва Анатолія Твердого. Кияни створили твори у передчутті революції. Показали, якими ми були до Майдану.
Ці роботи вони почали, значить, ну, з'являтися десь в 11-12 році. І так само вийшло і у Анатолія, що починаючи з 10-го, саме пішов такий цикл про деструкцію, я думаю, суспільства, да, яке подарувала нам влада.
Ще тоді художники у своєму проєкті напророкували революцію.
Це була наша просто рефлексія на те, що було, ну, в той час. І потім ми коли все це зібрали, то воно така вийшла, ну, як така, ну, ситуація, після якої повинна була вже відбутися революція, начебто. От, і ця остання робота, що тут є, останнє, що я зробив, це Майданівець, це якраз було зроблено, коли був Майдан.
У межах «Золотого лева» нас ще чекає зустріч із луганськими театралами. Вони не змогли вивезти своїх вистав із окупованої території, тому покажуть відео своєї постановки «Сон». Фестивалитимемо до неділі.
Нас очікує зустріч з прекрасним театром Білорусії, з театром Че, значить, 4 числа. І, безперечно, закриватися буде квіткою Будяк фестиваль Національним театром імені Івана Франка Київським.
Частину коштів від продажу квитків передадуть на потреби українських військових. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.